Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гідну роботу. Сьогодні компанія ЕКОВТОР-ТРАНС відкрила вакансію у Києві. Водій мусоровоза. Надаємо житло безкоштовно. Заробітна платня від дванадцяти тисяч гривень. Більш детально за телефоном. Контакти і телефон залишаємо в описі к цьому відео. Не чекайте, поки робота з гідною ваш зарплатньою прийде до вашого міста. Або роботодавець буде платити вам більше за заробітну платню. Тому, якщо підходить вакансія, заробітна платня, збираємо речі і їдемо до Києва і працюємо. Домой повернутися ви завжди вспієте. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в компанії ЕКОВТОР-ТРАНС. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, удачі, на все добре.